Це для ТЕБЕ урок. Це тебе Бог бажає навчити. Це тобі хоче Він оту істину так донести, що не всі на землі будуть щиро і вірно любити, що не всі будуть думати і діяти так, як і ти. Це для ТЕБЕ урок. Він тобі через біль промовляє. Його голос почуй і для себе урок зрозумій. Це для ТЕБЕ урок. Лиш тому Бог це все допускає. Ти ж у гніві своїм свого серця прошу не закрий. Розкажи все, як є, без очікувань і без ілюзій. Розкажи все, як є, і всі маски скоріше знімай. Бо для ТЕБЕ урок. Ти лише вникни у це і подумай. І пораду Господню з уроку ти цього приймай. Тільки ти знаєш те, чого саме Господь твій навчає. Тільки ти знаєш те, що тобі найсильніше болить. Тільки ти знаєш те, що у серці глибоко ховаєш. Тільки ти знаєш це, і лиш ти можеш це зрозуміти. Тож якщо у життя неприємність Господь допускає, не спіши в своїм серці Спасителя Бога гнівить. Зрозумій лиш одне: твій Господь і без слова все знає. Це для ТЕБЕ урок. Це тобі Бог щось хоче відкрить.